Представник парламенту. Якщо вам не потрібно, ну... Я просто єдиний, до речі, депутат діючого парламенту, який сьогодні прийшов. Напевно, нам потрібно чути один одного, тоді це буде нормально. Княжицький, ну, двоє нас, майже більшість парламенту. Тому, товариство, перше, друге і третє. Буквально більше двох хвилин не скажу. Перше, нам, я чув це тут і я бачу, що більшість людей саме так налаштовані. Потрібні на місцях зараз всі сили кинуті на те, щоб створювати реальні загони самооборони. Тому що це є основа. Хто матиме більше фізичних можливостей захистити Конституцію, захистити закон, захистити незалежність, той в результаті і переможе. Тому що ми бачимо їх настрій, ми бачимо їхні сили, ми бачимо їхню налаштованість на силовий сценарій. Ніхто, власне, не повинен мати ілюзій, вони будуть діяти саме таким чином. Тому єдине, що нас може реально врятувати від повного розгрому, це коли ми матимемо силу. Майдан досі стоїть тільки тому, що існують загони самооборони, тільки тому, що фізично його важко витиснути. Тому це перше, треба створювати загони самооборони. Перш за все, на місцях. В тих регіонах, де є ситуація критичною, де Майдан фактично знаходиться в підпіллі, там треба так само ці загони створювати, просто робити це обережніше, не підставляючи на першому етапі людей під репресії. Другий момент – це єдність. Зараз ми бачимо, що вже все українське суспільство до цього, в принципі, доходить, що будь-які спроби зараз штучно розділяти українців за тими чи іншими ознаками, політичними, там, на політиків і не політиків, на поганих, хороших, на політичні навіть ідеології і так далі і тому подібне, за партійною будь-якою іншою ознакою, це теж шлях в нікуди. Зараз у нас всі ці речі виходять на другий, третій план. Сьогодні мова йде про збереження держави як такої, і нам потрібно сьогодні мати єдність. Якщо у нас буде традиційна українська забава в атаманщину, в анархізм, в те, що всі дурні, я один розумний, ну тоді все покатиться і покриється прахом. Це стосується, безумовно, всіх і стосовно будь-кого це може бути застосовано. І третій момент – усвідомлювати, що вже всі от межі, які ми говорили, що от там є межа, яку, якщо от вони перейдуть, тоді вже от повернення не буде. Уже всі межі перейдені. Абсолютно всі. І сьогодні треба розуміти, що повернення назад в минуле вже не буде. Тобто ніякого того життя, яке було два чи три місяці назад, його вже не буде. Буде або набагато гірше, тобто це якщо вони переможуть, або це історичний шанс дійсно винирнути з цього багна і побудувати країну, в якій нам не соромно буде жити, і нашим дітям і внукам. Тому межа перейдена, повернення назад не буде, і це перемога або, ну самі розумієте, не хочу говорити пафосно, але саме так. Перемога або смерть. Тому, товариство, закликаю всіх до цих трьох речей, які я сказав, а все, що говорилося, Багато розумних, багато актуальних речей будемо враховувати, і в тому числі ваші напрацювання, які сьогодні тут зроблені, безумовно, будуть враховані, принаймні я з свого боку буду намагатися донести це до парламентських політичних сил. Дякую за увагу.
Дякую, Андрію Іллєнко. Я хочу ще надати слово.